ДругийСезон Венздей нарешті повністю нам був показаний і, відверто скажу, дуже багато людей критикує його, порівнює з першим, кажуть, що він набагато гірший. І вся інтрига в тому, чи буду я робити те саме, чи скажу, що мені сподобалося. А не буде вам інтриги, я скажу, що мені сподобалося. Справді, мені ДругийСезон, ну, не можу сказати, що сподобався більше за перший, <laughs> але точно не був гіршим за нього. Першу частину критикували за те, що не розкрили родину Адамсів як слід. В серіалі Венздей не розкрили. Люди вирішили виправити це, і що? І їх тепер критикують за те, що а що Венздей тепер не Венздей, а, а, а що це, а, а як це? Ну, коротше, всі претензії до серіалу приблизно рівня ну, та ми хотіли, щоб було інакше, а чого воно так? Я особливо отримав максимум задоволення. Розповідав вам про першу частину, можете подивитися ось тут. Ви знаєте, що Netflix почав ділити свої топові проекти, серіали на дві частини, випускати одну частинку, потім іншу. Це для того, щоб блогери зробили свої ролики, щоб всі поназнімали тіктоки про це, і щоб врешті-решт більше людей захотіло підписатися на Netflix. І більше людей занесло свою копійчинку. Але чомусь до сьогодні всі дивуються, а як же ж так сталося? А нахіба ж так робити? А, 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 що, а, а чому? А от тому, що гроші рулять світом. Дивно, що це доводиться пояснювати. Хоча, я думаю, ті, хто дивляться мій канал, і так все чудово розуміють. Чим мені в цілому сподобалося це шоу? А я буду говорити без спойлерів, тому прямо от відкрито і відверто казати нічого не буду. Тож, сподобалося воно мені тим, що воно ніби закривало гештальти поступово. Тобто в нас були якісь сюжетні лінії, і від деяких серій, ну як мінімум по дві серії, якщо брати, то там точно щось таке закривалося, ставилася крапочка, і було відчуття, що, ну, в принципі, так можна на цьому і завершувати. Дозвольте маленький спойлер. По першій частині. Перша частина давно була, можна по ній спойлернути? Ну от, той, хто переслідував Венздей, це був кліфхенгер першого сезону. Закрили цю штучку буквально таки за дві серії першої частинки другого сезону. І це класно. В мене було відчуття, типу, а що нам далі чекати, що нам далі дивитися? А залишаються якісь питання, які потім розкриваються все більше, більше і більше. І це теж дуже-дуже круто. Гейтять за те, що багато персонажів. Ну, не знаю, мені не було персонажів в моїй голові типу більше, ніж в першій частині. При цьому я в них не плутався, я їх не втрачав, мені було все ок з цим планом.
Багато хто безпосередньо на Б'янку з її мамою гонить, типу нафіг вони. По-перше, вони дуже органічно вплелися в фінал, а по-друге, як зазвичай буває з додатковими лініями, вони мають підкреслювати або протиставити ті самі проблеми, що є в головної героїні, в даному випадку Венздей, а вона в нас з мамою дуже конфліктує, а там прям дівчинка за маму переживає. І це класно, класно, що є от таке порівняння. До того ж, Б'янка дуже гарно була рушієм сюжету, тобто вона виконувала такі прості задачі, як поєднувати родину Адамсів, постійно притягаючи там бабцю і так далі і тому подібне. І це класно, справді, що ми маємо персонажа, який може виконати таку просту функцію і при цьому має ще й свій якийсь розвиток. Багато кому капець як не подобається Еніт. Особливо тим, що вона така нехороша в стосунках. Як на мене, вона от типова Еніт, яка і була в першій частині. От прямо типово-притипова. Дівчинка реально фактично жила чужим життям, і коли врешті-решт знайшла своє, ніби мала б йому віддатися по повній особистому життю. Але, знову ж таки, на неї одразу, як вона відверто і каже в перших серіях, звалилося визнання, звалився успіх, і вона це промовляє таким чином, що хлопчик, який мене полюбив, полюбив не ту мене. Але, ну, по факту, це і є ті самі зміни. Її нарешті прийняли в зграю, і вона там себе знаходить. Тому я не бачу проблем з Еніт абсолютно. Ну і досить робити вигляд, що ми її не бачимо. Ми її бачимо, хоч вона і невидимка. Найкраща перлиночка цього сезону. Я просто кайфую, кайфую від неї неймовірно. Дуже багато хто казав, що вона більша Венздей, ніж сама Венздей. Не можу прям з цим погодитись, бо вона була реально весь серіал такою от засліпленою якимось бажанням визнання і так далі. Не помічав в усіх екранізаціях Венздей такого бажання. Хоча вона реально моторошна, класна і все це грало на персонажку, як не знаю що. Мені вона дуже сподобалась, і її розвиток в цьому серіалі мені теж дуже сподобався. Як і танок. Так, можливо, він так не розійшовся тіктоком, але на мене зайшов. Дуже зайшов. Щодо самої родини Адамсів. Тут її розкрили, як не знаю що. Ну от споконвічні питання при просто першому перегляді коміксів чи першому перегляді першого чорно-білого серіалу. Це питання, які виникали. Та й у персонажів цього серіалу виникали питання, що це таке, я маю на увазі річ. Уявіть собі, нам вперше в житті розкажуть, що таке річ. Ще одна споконвічна проблема була, а чого в нас Гомес просто Гомес? Ну, типу, всі там якісь дивні, а Гомес просто любить паровозики. Ну, це зі старих екранізацій паровозики. А в цій екранізації він просто ніщо.
Та це питання сам Пакслі задавав.
It's so weird that it skipped you, Dad.
Being an outcast isn't about what you can do.
І на це питання буде шикарнюча відповідь, і все це зводить до єдиного фіналу всі ниточки, і я був дуже задоволений. Звісно, у серіалу є недоліки, звісно, є якісь нелогічні моменти. Ну, давайте собі уявимо, що ви найбагатша людина в світі, або одна з найбагатших людей в світі. Ви живете у такому вимірі, в такій площині, де ви знаєте про існування сирен, що можуть вам сказати «віддай гроші». Ви будете просто так собі спокійно з усіма спілкуватись. Маю сумнів. А в цьому серіалі таке є. Але це такі малесенькі, дрібнотні недоліки. В цілому я був просто вражений і ось цією готичною атмосферою. І мені сподобалось, що цей серіал став більш похмурим, що це такий підлітковий жахастик. Тут реально відчуття жахастика було дуже і дуже класне. І в цілому моє задоволення навіть більше, ніж задоволення суспільства. Трошечки переробив політичну фразу. Тож, якщо ви чомусь не бачили Венздей перший і ДругийСезон, я не знаю, що ви взагалі робите в цьому житті. Треба просто взяти і подивитися. Дякую вам всім за увагу. Можете мені лупанути вподобайку, поширити це відео, можете написати коментар, ще можете перевірити, чи ви взагалі підписані на цей канал. Ну, це було б прикольно, щоб ви не пропускали відео і вам колотав ваш дзвіночок або дзвонив ваш колотайчок гучно і повідомляв про те, що нові ролики виходять і виходять. Дякую за увагу і на все добре. Ой, блін, я на каналі NotGeek забув зняти шапочку Єнот Animations. Ой. Не буду переписувати. На все добре. Пока.